Ви обурюєтеся, а глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні похвалила українську владу за вдале проведення реформ, але закликала не зупинятися на досягнутому. Про це вона сказала після зустрічі глав ем зе ес Євросоюзу, що відбулася в понеділок. Цитую. «Ми підтвердили нашу повну і єдину підтримку відносно повного виконання мінських домовленостей. Проте цього разу, можливо, вперше з такою ясністю і цілеспрямованістю, наша увага спрямована не тільки не стільки на виконання Мінська, скільки на процес реформ всередині України». Кінець цитати. Роботу, яка вже проведена в Україні, Федеріка Могеріні назвала вражаючою і видатною. При цьому запевнила у подальшій підтримці нашої держави.
Робота справді так, так.
А ви, а ви кажете, пане Олеже?
Робота справді така вражаюча, за два роки добити до ручки країну і мільйони людей перетворити на жебраків, це треба справді провести величезний вражаючий обсяг роботи. Якщо пані Федеріці так подобаються наші реформи, хай приїжджає, живе в Україну, хай отримує українське громадянство і йде працювати в районну лікарню лікарем чи вчителем у сільську школу. І нехай подивиться результати цих реформ по своїй кишені, по своїх комунальних платежах, хай піде в нашу прокуратуру, попробує захистити свої права у тій прокуратурі, хай піде в наш незалежний реформований суд чи ще куди-небудь. Їм реформи наші подобаються. Так давайте місцями поміняємось. Вони на наше місце, ми на їхнє. Е, я, безумовно, жартую, і ми з повагою ставимося до єврокомісара Могеріні, але українців не влаштовують ці реформи. Можливо, наших європейських партнерів і влаштовують. Але ми вважаємо, що результатом реформ має бути підвищення рівня життя людей, вирішення економічних проблем, боротьба з корупцією. Нічого цього немає.